Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме червня, проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері хочу обробити свої кісточкові від шкідників та хвороб, крім черешень та вишень. Такий стан розвитку. Плоди можете бачити, що тільки є наверху. Нижче, ніж два метри, метр вісімдесят, все вимерзло. От ще перейду. Мабуть, це я персики показую, так само і нектарини. От. Нижче от поодинокі. Я вже поперізав, прирізав на заміщення і гілки, а зверху я змушений був залишати довші гілки, щоб мати якийсь урожай. Так, зараз я вам покажу. Це персики, слива Стенлей, це у мене також навантаження. Кому цікаво, як я формую, можете подивитись попереднє відео, я там все розповідаю. Кожного року у мене такі гілки із навантаженням. Частково ця слива чиститься, сама тоді понормую. Буду старатись забирати двойні. Отакі сердечка чи дубки, як хто на них каже, ушкоджені градом, але є. Так, слива це диплоїдна комета, її вже обробляти не буду нічим. Такий розмір. Це вже так, диплоїдні сливи також наверху от плоди. От повишукую там, там десь. Знизу нема. Пізнього терміну дозрівання Анжеліна. Дивіться, немає плодів аж от уверху. Я там навіть нормував, бо дуже було багато. В одному місці. Все так в моєму регіоні. А ні, ось до нижче ще один плодик. Більше немає.
Бербанк гігант завжди обліплений, що нормувати треба. Тут о, такий варіант. В цьому році немає плодів. До якого не підійдеш, оце Рубі Принц, наче так більш-менш пройшов цей сорт персика. Але все рівно, чим вище, тим більше плодів. Чим нижче до землі, приморозок, все пропало, примерзло, немає. Раннього терміну дозрівання фармоза теж наверху. Гарно цвіла, дуже багато було плодів, цей дуже сложний, важкий гібрид. Вишня абрикос. Минулого року було два плодика, не можна було розсмакувати, чи потрібен такий сорт даний, чи це проблемний, не знаю. Я деяка, декілька штук ще нащепив, але в цьому році немає ні одного плодика. Мабуть, так само і він, як і абрикос. Можна буде зняти урожай раз в чотири роки. Дуже гарно на, видно на персику Фо два. Всі гілки я вже повирізав на заміщення, щоб формувати, щоб були нові галуження. От. Зрізав і все, і вже буду формувати там, де не було плодів. Метр вісімдесят, от показую, де, не де, тако один, два плодика. Дуже мало. А тепер, чим вище, дивіться, все більше, більше і на горі аж забагато. Частину я там пронормував, не видно, бо за гілками поховані тако. Частину я пронормував, а частину залишив, бо хоч що-небудь скуштувати. Отак. Цей рік, це не тільки у мене, у всіх така проблема. До абрикос навіть не буду йти. На ранніх там де-не-де є, ті, що ран, раніше цвіли. Ті, що пізніше цвіли абрикоси, попали під приморозок, немає нічого. Отак по одному, по, по два абрикоса є на деревці. Спробую показати. Дуже великі гілки повирізав на заміщення.
Ну, от підійшов. Це цей абрикос, що пройшов. Я його пройшов заморозки, я його пообрізав. Все буде йти на заміщення, прикорочення. Ну, наступний рік буду думати, що буде урожай. От так можна шукати. Раз ось до. От бачу, там є он до один абрикосик. На таку здорову гілочку. Так, от дивіться. Шикарна гілка. Раз, два, три. Абрикос. А подивіться, яка потужна гілка. І це все позалишав вверху. Отак. Цей рік нема нічого. Буду використовувати такі препарати від шкідників Проклейм чотири грами на вісім літрів води. Виробник заявляє. То на десять літрів, якщо в одну бакову суміш, то треба остальні препарати меншу давати дозу. Наприклад, Проклейм чотири на вісім літрів води, Топаз виробник вказує шість мілілітрів, це на десять літрів води, значить давати п'ять мілілітрів. Ну, так як я прилипача п'ять мілілітрів адювант цей, то також давати чотири мілілітри, наприклад. Бо якщо на десять літрів води, то проклеїм треба купувати вже в більшій фасовці, щоб можна було насипати п'ять чи шість грам на десять літрів води. То так буду робити на вісім літрів води. чотири грама проклейма. Це зараз східна плодожерка, багато листовійок, молі. На даний час він гарно справиться з такими шкідниками. Топаз – це фунгіцид від захворювань. Буду давати п'ять мілілітрів на вісім літрів води. В кого є курчавість листя і якась там серйозні захворювання, бо в мене немає такого, то потрібно додати скор, більш потужніші. Від, замість прилипача буду давати адювант чотири мілілітри на вісім літрів води. Це одна бакова суміш. Я нікому не рекомендую такими препаратами обробляти, як я. Я просто ділюсь з вами інформацією. Ви собі можете підібрати будь-який, який вам підходить по ціні і який є у вашому магазині. Але потрібно зараз обробити, бо східна плодожерка пообідає всі кінчики на персиках та нектаринах.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Проходив, дивлюсь, Дофісандра. На всіх диплоїдних сливах дуже мало плодів. Зав'язь померзла. А дивіться, Дофісандра в моєму регіоні дуже гарно пройшла, так само як і Комета. Є, ще прийдеться нормувати. Травми від граду, але є. Це двохрічний, от як я перещепив, бо це була слива Стенлей, в мене їх дуже багато. Перещепив, не пам'ятаю, вже на якусь диплоїдну і ще раз перещепив вже. А, то Бербанк Гігант мені не сподобався, я перещепив на Дофісандру. Такі вже плоди. Підходить для мого регіону даний сорт.